Пані Мирослава приїхала додому до Ужгорода із Грузії. Там вона уже тривалий час мешкає із родиною. Жінка має мистецьку освіту та є прихильницею одного із найвідоміших закарпатських художників Гаврила Глюка. Із студентських часів товаришувала із донькою митця Анною та має лише теплі спогади про творчу родину. Пані Мирослава із задоволенням завітала на ювілейну виставку Гаврила Глюка у Закарпатський обласний художній музей імені Бокшая.
Родина Глюк для мене – це як моя родина. В цій сім'ї я ночувала, видатний художник готував нам сніданок вранці. Так ми йшли займатися в училище. Приходили, я жила в цьому середовищі, я там, можна сказати, розвивалася, бо то було на той час мені скільки, шістнадцять-сімнадцять років. Як завжди, ця виставка є дуже багатогранна, тут дуже багато можна побачити і ранішні роботи, і різні періоди творчості художника. І це є дійсно якесь світло в цей час, скарбниця українського мистецтва.
На експозицію до ста десятиріччя Гаврила Глюка представлені роботи усіх періодів творчості митця. Загалом вісімдесят полотен живопису та графіки, частина із фондів музею, а також є й ті, що надані колекціонерами. Мистецтвознавці називають Гаврила Глюка майстром щасливого живопису та кольорів радості. І додають, без нього регіональний калейдоскоп живописних візій був би неповним, втратив би одну із призм художнього перетворення реальності. Корисно ж переглянути експозицію буде усім тим, хто зараз здобуває мистецьку освіту.
Всім тим студентам, які вчаться, які мають художній якийсь уклон, для них буде надзвичайно цікаво це побачити, тому що е, тут показана різна школа, основана на професіоналізмі, і до чого можна дійти, тобто шлях показаний. І цей шлях якраз Гаврило Глюк пройшов ідеально. Він був оптимістичний, він тільки добре бачив. Зато, зато в кожній роботі, яка би не була, завжди ми відчуваємо сонце, оптимізм в тому, що людина пережила надзвичайно важкі часи. І він це все з достойною душою, з достойним е, людського достоїнства пройшов аж до останніх днів. І працював практично до останніх днів. Зато зміг лишити за собою досить великий пласт.
На виставці представлена і серія автопортретів митця, а також одне із найвідоміших його полотен «Лісоруби на вахті миру». Родзинкою експозиції є роботи дружини митця Раїси. Нині благодійний фонд Гаврила Глюка опікується збереженням пам'яті про імениту родину митців.
Після смерті дружини в п'ятнадцятому році вона померла, і з тих пір я очолюю і фонд благодійний Гаврила Глюка, ну і, соответственно, з, з дітьми спадщину всю. Він настільки був доброю людиною, він у всьому бачив тільки Позитив. Якщо не помиляюсь, тридцять шість робот маслом, графіка показана біля тридцяти робіт. Ну і плюс дружини Гаврила Мартиновича Раїси Глюк, окрема кімната, ми вирішили, що треба і її презентувати, тому що вона теж заслуговує цього.
Родина Гаврила Глюка вирішила одну із картин виставити на продаж, а всі вилучені кошти передати на підтримку Збройних сил України. Стартова ціна – сто тисяч гривень. Окрім того, експозиція є частиною заходів до Міжнародного дня музеїв, який відзначатимуть вісімнадцятого травня. А переглянути творчий доробок митця можна у виставкових залах Закарпатського обласного художнього музею до початку червня.